Від початку повномасштабного вторгнення загинуло багато українців. Ми пам'ятаємо цей біль та це зло. Та чи не забули мешканці Луцька про втрати у Другій світовій війні? Та чи вшановують пам'ять загиблих? Якому дню надають перевагу? Дню пам'яті та примирення чи все-таки Дню перемоги? Зараз дізнаємось. Ви приходите вшанувати пам'ять усіх чи конкретно хтось у вас тут похований?
Я війну помню, я помню, мені 86 років. Я війну помню, німців помню, як заходили в хату, просили молока, взяли млеко, яйця. <laughs> Зато нам чоколаду дали.
Ви прийшли конкретно вшанувати тут пам'ять когось, чи в загальному ви просто пам'ятаєте про цей день, День перемоги?
Ні, я сюди прийшов в загальному. Да, тут в мене ніхто не похований, але тут багато наших людей, ну, тут загинуло, і освобождаючи Луцьк. Тому я просто вшанувати пам'ять. Хто вже забуває за це свято, щоб воно хоч трошки хоч помнилось наші серця.
Що я святкую 9 травня? День пам'яті та примирення чи День перемоги над нацизмом? Не знаю. Я не святкую ні те, ні інше, бо відразу постає статистика. А це 80 мільйонів загиблих, страшний Холокост і зникнення 5 мільйонів євреїв. З перших до останніх днів найбільше потерпали українці. Наші громадяни ворогували самі із собою у складі різних блоків та європейських і не зовсім держав. Друга світова війна завершилася феєрично ядерним бомбардуванням Японії. Мої діди теж опинилися з різних боків барикад. Один воював за Союз, брав Берлін, завершив війну в Японії. Інший працював у штабі українських націоналістів М, яка, як відомо, пішла на контакт із нацизмом, а потім відсидів у в'язницях. Одному дідові ми поклали в могилу всі його нагороди, з другим я й досі не можу розібратися, неспроможна ніяк збагнути, на кого і на що він сподівався. На додачу до всього, десь у 90-х я довідалася, що моя батьківська лінія наполовину єврейська. Все моє дитинство, зрештою, це страх. То, що батька посадять як ворога народу, вірніше сина ворога народу, то, що майже 90-літнього діда якось образять на параді 9 травня. І от сиджу й гублюся в роздумах. Готова святкувати День пам'яті, але не примирення, бо є речі, яких простити просто не можна, і змиритися з якими теж.
А щодо пам'яті жертв Другої світової війни, то таке святкувати, звісно, можна, за аналогією до, приміром, Голодомору. Щодо Дня перемоги над нацизмом, то він ще не настав. Нацизм модифікувався в рашизм, і ми на порозі Третьої світової війни, яка теж починається тут, в Україні.
Ви, як журналіст, часто переглядаєте матеріали про ці свята. Що нового ви зустріли в цих матеріалах та якому святу ви надаєте перевагу?
Ну, нове я зустрів це те, що у нас буквально вчора, 8 травня, з'явилося нове свято, це День Європи, яке від сьогодні, 9 травня, ми святкуємо разом із Європою, разом із більшою частиною світу. Так. І якому святу я надаю перевагу? Я надав би перевагу класичному Дню перемоги, тому що Україна багато зробила для перемоги у Другій світовій війні. Ми тоді, на жаль, не були повноцінною державою, але українці у складі СССР, на жаль, теж багато зробили для перемоги. Типу, і багато їх загинуло, і багато їх брало участь у цій війні. От.
Чи з початком повномасштабного вторгнення змінилось у вас викладання, особливо років Другої світової війни?
Загалом ні, все як було і раніше, опираючись тобто на джерела. Хіба що тепер доводиться більш детально все досліджувати, щоб тобто певні міфи Другої світової більш так колоритно розвінчувати.
Українці так швидко забули про біль Другої світової війни. На вашу думку, чи через декілька десятиліть вони забудуть і про цю повномасштабну війну?
Забувають через те, що проходить час, і зараз є лічені учасники бойових дій під час Другої світової війни, яким під 100 років мусить бути, якщо їм в 45-му році було навіть 18 років. Тому що через дуже короткий проміжок часу, який ви помітите, Другу світову будуть згадувати так само, як Першу світову, як російсько-турецьку, чи там, наприклад, війну Богдана Хмельницького. Це будуть події не в розповідях усних бабусь і дідусів, а це будуть просто підручникові, якісь монографічні голий текст з великими цифрами жертв. Коли ж ти чуєш очевидця або учасника подій, або те, що, знаєте, руками можна почіпати, це зовсім інша емоція, інша реакція. Коли ж це ти дивишся і сприймаєш з телеекранів як художній фільм, то це, звичайно, черствіється, забувається і менше, менше і менше. Нинішня російсько-українська війна, вона буде згадуватись набагато, набагато сильніше, більше і емоційніше. Тому ось так, це час, він все забирає.